Курс взято на наближення медичних послуг до мешканців міста. Такі амбулаторії, обладнані спеціалізованою апаратурою, є відповідний набір медикаментів для лікування і профілактики. Жителі задоволені.
Дуже нас тут приємно приймають і дуже обслуговують добре. Ми дуже задоволені. А раніше ходили в центральну поліклініку, це далеко було їхати, пенсіонеру, знаєте, накладно, а тут дуже добре. Тут ми дуже довольні. Я лично дуже довольна.
А ви?
Очень даже довольна. Очень.
Із міського бюджету в цьому році на відкриття та обладнання медичних амбулаторій загальної практики сімейної медицини номер 4 використано майже мільйон гривень. На реконструкцію інших значно менше. Деякі приміщення викуплені у приватників у комунальну власність.
З лютого місяця його здали, вже з лютого місяця функціонує це приміщення. Нас приймає 4 лікарі, один педіатр, 3 сімейних лікарі.
Кабінет який?
У мене кабінет сімейний, оце перший кабінет.
Цей напрямок щодо розвитку сімейної медицини взято з перспективою. Це дасть можливість розвивати повномасштабні послуги у міській лікарні, яка згодом перетвориться у територіальний округ з надання послуг для жителів кількох районів.
Галузі охорони здоров'я, то потрібно зробити все, щоб медицина була доступною у місті Новограді-Волинському для пересічного громадянина. З цією метою ми започаткували ще, коли я тут працював головним лікарем з 87 по 98. Ми тоді відкрили, Болгарбуд здавався, лікарську амбулаторію на Леваневського. За цей період часу, що я був в Києві, працював, ще відкрили дві амбулаторії, другу, третю. І попереднє керівництво міста розпочало, і я вже зі своїми колегами в першому півріччі відкрив дві амбулаторії.
Отже, у Новограді-Волинському уже сьогодні заглядають у перспективу і демонструють першими в Україні приклад реформування медичної галузі з наближенням послуг до пацієнтів.